Туз жезлів – це вибух енергії та пристрасть до життя. Він відкриває шлях до дії, пробуджує творчість, дає відчуття власної сили та готовності втілювати свої мрії у реальність. Вітаю всіх на каналі Закохана в Таро. І як ви вже зрозуміли, із назви цього відео, і з мого коротенького вступу, це буде чергове поповнення мого плейлиста «Послання від Таро», а саме монолог Аркана Туз жезлів. Інші монологи арканів ви можете прослухати в тому ж самому плейлисті. А ще на моєму каналі ви можете переглянути відеорозклади на інші теми. Тож послухаємо, що Туз жезлів готовий розповісти про себе сам. Я початок, чиста воля. Я туз жезлів, я не просто карта, я іскра, я першопричина, я перший подих вогню, який пронизав космічну темряву. Поглянь на мене уважно. Ти бачиш руку, що виринає з хмари, містичну, неземну. Ця рука не людська. Це рука творчого потенціалу, що існує поза часом і простором. Вона тримає мене, жезл, могутній, життєдайний, з розпускаючими листками, що символізують життя, яке готове прорости з ніщо. Я чистий, нерозбавлений потенціал. Я не обіцяю тобі завершення чи результат, я обіцяю можливість. Я перша мить, коли ти вирішуєш, що мусиш щось зробити. Це не обдумування, це не планування, це вибух волі. Це те відчуття, коли тобі в голову влучає ідея, така яскрава, така гаряча, що вона спалює всі твої сумніви, всі твої але і якщо. Я джерело стихії вогню, я сонячний сплеск, що заливає твою душу. У мене немає минулого, у мене є лише вічне тепер, що несе в собі майбутнє. Коли я з'являюся у твоєму розкладі, знай, небо відкрило для тебе новий шлях. Це не втоптана стежка, це цілина. Ти перший, хто має ступити на неї. Ти маєш відчути жар цієї першої події, цього першого кроку. Не чекай дозволу, не чекай ідеальних умов, іди. Бо я – це дозвіл, і я – це ідеальна умова. Я абсолютне так Всесвіту на твоє найглибше бажання. Моя сутність – пристрасть. Я не м'яке, тепле полум'я каміна. Я яскрава блискавка, яка вражає сухе дерево. Мій вогонь – це енергія кундаліні, що підіймається хребтом, пробуджуючи центр за центром. Це та нездоланна сила, яка змушує художника схопити пензель о третій ночі, вченого забути про їжу заради формули, а закоханого пройти тисячі миль заради одного погляду. Я фізична життєздатність, моя енергія – це здоров'я, що б'є через край. Це бажання жити, рухатися, створювати. Коли ти відчуваєш мене, твої м'язи напружуються, кров швидше біжить венами, а очі сяють від невимовної бадьорості.
Я сексуальна енергія у її найчистішому творчому прояві. Я жага до життя, яка робить тебе привабливим, магнетичним, незламним. Подивися на символи навколо мене. Вони свідчать про те, що я дарую тобі ключ до дії. Я даю тобі інструмент, мій жезл, і силу, вогонь. Ти не можеш сидіти, склавши руки, коли я з'являюся. Якщо ти спробуєш ігнорувати цей вибух енергії, вона почне руйнувати тебе зсередини, перетворюючись на роздратування, нетерплячість або навіть безглуздий гнів. Мій дар вимагає реалізації. Твоє тіло не склеп для душі, а генератор для вогня волі. Відчуй жезл у своїй руці, він важкий, бо він наповнений усім, що ти можеш здійснити. Але він і легкий, бо це твоя власна сутність, що знайшла форму. Дій зараз. Але я не лише фізичне. Мій корінь у духовному, я натхнення, що сходить із царства чистої думки, з космічного розуму. Я божественна іскра в тобі, яка з'єднує тебе з великим творчим джерелом. Мене називають туз не дарма. Я один, перший, єдність із творчою силою Всесвіту. Моя поява – це завжди освітлення. Це мить, коли ти чітко бачиш, що тобі дійсно потрібно. Не те, що суспільство чи сім'я нав'язала, а твою власну істину. Це ідея, що приходить як откровення. Вона може здаватися нереальною, занадто великою, занадто сміливою. Але саме тому вона і є моєю. Чиста ідея не знає обмежень. Обмеження – це людська природа, не моя. Я інтуїтивне знання, я голос, який шепоче. Це правильно, це твій шлях. Я не даю тобі інструкції, як дістатися, я даю тобі пункт призначення, бачення, яке настільки потужне, що ти готовий пройти крізь вогонь і воду, щоб його досягти. Мій жезл – це магічний жест Творця, який ти отримуєш на початку своєї подорожі. Це посох волхвів. З його допомогою ти можеш перетворити невидиме в явну реальність. Не бійся своєї величі, не зменшуй своє бачення до розміру твоєї теперішньої квартири чи банківського рахунку. Розширся, дихай повними грудьми. Ти маєш у собі вогонь зірок, дозволь йому світити. Твоя ідея – це насіння, яке має бути посаджене. Жезл – це насіння. Але чи є у мого вогню тінь? Звісно. Я – це ризик. Чистий потенціал може перетворитися на чисте марнотратство, якщо його не використовувати. Якщо ти отримаєш мене і ховаєш у шухляду, моя енергія згасає, перетворюючись на фрустрацію та нерішучість. Я – це необхідність ініціативи. Я вимагаю, щоб ти був активним, а не пасивним. Мій виклик – це виклик сміливості. Іноді я з'являюся, коли ти почуваєшся виснаженим, або коли обставини здаються безнадійними. І саме тоді я кажу – встань! Я той заряд енергії, який дає тобі змогу піднятися з попелу, як фенікс. Я підтвердження того, що внутрішній вогонь ніколи не згасає, він лише чекає, поки ти дозволиш йому розгорітися.
Я навчаю тебе впевненості, що базується на справі. Не на пустих словах чи гордині, а на почутті власної сили, яка виникає, коли ти починаєш створювати. Кожен новий листок, що виростає на моєму жезлі, це маленький успіх, який додає тобі віри в себе. Мій вогонь спалює страх невдачі, бо для мене невдача – це просто Мій вогонь спалює страх невдачі, бо для мене невдача – це просто завершений експеримент, з якого треба винести урок, а не кінець світу. Коли ти отримаєш мене, вибери одну річ і почни її. Напиши перше речення, зроби перший дзвінок, сформулюй свою першу мету. Не дай цьому потенціалу розчинитися у загальних мріях. Спрямуй вогонь у вузький, сфокусований промінь. Я ланцюгова реакція. Перша дія запускає всі наступні. Зрозумій, що я лише початок. Я туз, за мною стоять двійка, трійка і ціла династія жезлів, які проведуть тебе через планування, розвиток, випробування і тріумф. Але ніщо з цього не відбудеться, якщо ти не приймеш мене, якщо ти не схопиш жезл. Моя місія – це маніфестація. Я існую для тебе, я існую для того, щоб показати тобі, що ти співавтор своєї долі. Ти маєш не тільки право, але й обов'язок використовувати даний тобі вогонь. Не для руйнування, а для створення світу, який ти хочеш бачити. Ти вартовий іскри, і ти маєш захистити її від вітрів сумнівів, дощів критики і холоду ліні. Коли я зникаю або коли моя енергія починає змінюватися, це означає, що початковий імпульс виконано, насіння посаджено, вогонь перетворився на стійке полум'я. Твоя робота тепер доглядати за ростком, як це робить двійка, створювати структуру, як трійка, і керувати проектом, як четвірка. Але запам'ятай моє останнє слово. Я є незламна впевненість, що твоє бажання має право на існування. Я є жага до життя, яка ніколи не згасне. Я є дія, що народжує світ. Схопи мене, відчуй мій жар. Іди вперед, створюй, твій вогонь, що йде. Я туз жезлів, і твоє життя починається зараз. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, переглядайте інші мої відео. Залиште пару слів у коментарях, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне моє відео.